Протягом минулої доби ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишалася неспокійною. Загалом зафіксовано сорок чотири обстріли позицій Збройних сил України, з них по дев'ятнадцять на Донецькому та Маріупольському напрямках та шість на Луганському. На Маріупольському напрямку гаряче було поблизу Красногорівки, де, порушуючи Мінські угоди, російські окупанти чотири рази накривали наші укріплення з мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів та двічі з танків. Під мінометним вогнем опинилися опорні пункти поблизу Талаківки, Широкіно та Лебединського, а позиції поруч Водяного та Мар'їнки потрапили під обстріл з кулеметів та гранатометів. На Донецькому напрямку супротивник вів вогонь по наших підрозділах в районі Зайцева, Новгородського та Авдіївки з озброєння різних систем. Окрім того, опорні пункти поблизу Авдіївки, Невельської та шахти Бутівка російські окупанти обстрілювали з мінометів різних калібрів, а близько опівночі, неподалік Невельського, ворог вів вогонь сто двадцятидвохміліметрових самохідних артилерійських установок. На Луганському напрямку наших бійців в районі Новозванівки ворог обстрілював з зеніток, а згодом долучивши міномети. Неподалік Попасної та Новоолександрівки по позиціях вівся вогонь з кулеметів та гранатометів різних систем. В окремих випадках підрозділи Збройних сил України відкривали вогонь у відповідь.